Арда Туран шокував всіх заявою перед матчем Шахтаря у єврокубках. Трансфер Забарного відміняється. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Перший тренер півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського поділився думкою про перспективи вихованця в клубі. Валерій Катальчук нагадав, що контракт гравця нещодавно був продовжений, попри чутки, які з'явилися раніше про можливий трансфер. До підписання угоди обговорювалися варіанти переїзду Буяльського в США, повідомляє Український футбол. Чутки про відхід Віталія Буяльського з «Динамо» з'являються щороку. Капітан білосиніх знову продовжує контракт із клубом, і його перший тренер пояснив мотивацію такого вчинку. Валерій Катальчук зазначив, що керівництво київського клубу, включно з президентом, дало гравцеві шанс продовжити кар'єру в рідній команді. І зараз Буяльський фокусується виключно на матчах та підготовці. Тренер додав, що попри чутки, наразі Буяльський повністю прив'язаний до «Динамо» та демонструє стабільну ігрову форму на полі. Однак за вигідної пропозиції з-за кордону керівництво клубу може відпустити півзахисника, особливо якщо сам футболіст захоче спробувати сили в іншому чемпіонаті. Такий варіант допускається, але тільки після найближчих сезонів, коли в «Динамо» не буде кадрової залежності від досвідчених гравців. Відомо, що контракт Віталія Буяльського чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. У сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий він провів двадцять дев'ять матчів у чемпіонаті України та забив сім голів. Головний тренер Луганської «Зорі» Віктор Скрипник підбив підсумки частини підготовки до нового сезону після переможного матчу зі словенською командою «Єсніце» п'ять нуль в рамках літніх тренувальних зборів. Головний тренер «Зорі» Віктор Скрипник назвав поточні завдання команди на зборах після переможного результату товариського поєдинку зі словенським клубом «Єсніце». Скрипник похвалив гравців «Зорі» за роботу на зборах. До хлопців по роботі претензій немає. Вони молодці. «Зорю» саме такою я знав, коли гравці працюють, виконують все те, що треба. Такими чорно-білі й залишаться. В контрольних матчах, незважаючи на те, як вони закінчуються, завжди хочеться покращення. Є над чим працювати. Він розповів про подальші плани команди. Над інтенсивністю будемо працювати далі. Зробимо акцент на тактичні аспекти, фази гри. Звичайно, ніхто не забуває, що важко тренуватися – це гарно для футболістів. Спека зараз в Словенії, але вона не тільки для нас. Тим не менш, хочу зробити команді комплімент за відношення до справи. Погано, що є травми, якісь пошкодження, але це, на жаль, невід'ємна частина футболу. Тренер назвав стиль, який він хотів би бачити у виконанні луганського клубу.
Завжди хочеться бути агресивними, мало пропускати. Треба грати в прагматичний футбол. Все залежить від гравців. Коли ми бачимо бажання, коли бачимо, що всі готові, що все виходить, тоді все можливо. Хочеться бути тією силою, котрою Зоря була раніше. Це наша мета, цитує Скрипника прес-служба Еф Ка «Зоря». У першому матчі нового сезону української прем'єр-ліги «Зоря» вдома зіграє проти черкаського Ел Ен Зе. Базовою датою зустрічі є друге серпня. Українським захисником Трабзонспора Арсенієм Батаговим активно цікавляться закордонні клуби. У трансфері двадцятитрьохрічного захисника зацікавлені декілька команд з Італії, Англії та Франції. Трабзонспор готовий продати свого футболіста за не менш ніж п'ятнадцять мільйонів євро, повідомляє Гане Бакіс. За інформацією джерела, представник серії А Лаціо вже зробив пропозицію щодо трансферу Батагова, але турецький клуб її відхилив, адже не має наміру відпускати гравця, якщо не отримає бажаної компенсації. Турецькі ЗМІ зазначають, що сам гравець хотів би перебратися до Італії, але він не буде форсувати події та чекатиме на результат перемовин. До слова, у сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Арсеній Батагов провів двадцять три матчі за Трабзонспор, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Контракт Арсенія з турецьким клубом розрахований до червня дві тисячі двадцять восьмого року. Портал Трансфермаркет оцінює вартість футболіста у чотири з половиною мільйони євро. Український вінгер Трабзонспора Олександр Зубков може покинути клуб, повідомляє Таке Газете. За інформацією джерела, турецький клуб може продати гравця за суму, яка складе мінімум десять мільйонів євро. При цьому турецький клуб продасть Олександра тільки в разі, якщо підпише хорошого центрального і атакуючого півзахисника, а також правого вінгера. Сам Зубков ще не прийняв остаточного рішення щодо свого майбутнього. Керівництво Трабзонспора вже знайшло потенційного кандидата на заміну українцю. Зубков перейшов до Трабзонспора з донецького Шахтаря взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. Віце-чемпіон української прем'єр-ліги активно працює на трансферному ринку та націлений на посилення оборони. Олександрія може підписати досвідченого футболіста з іншого чемпіонату. Клуб веде просунуті переговори з двадцятип'ятирічним івуарійським центральним захисником Жосленом Байрачем, повідомляє ТаТоТаке. Африканський футболіст володіє значними фізичними даними. При зрості сто дев'яносто два сантиметри він впевнено почувається у верхових дуелях, а однаково добре грає обома ногами. Саме універсальність та міць роблять його цікавим варіантом для У П Л. Байрач має багатий досвід гри в різних лігах. Він виступав за італійський клуб Джорджоне тисяча дев'ятсот одинадцять, албанський Тирану та Динамо. А останнім його клубом став молдавський Шериф. Там захисник проявив себе як стабільний гравець основи.
Сторони перебувають на фінальній стадії переговорів. Якщо все пройде успішно, то Бейрадж підпише контракт з українським клубом на правах вільного агента, що робить угоду ще привабливішою. Таким чином, івуарійський захисник може стати черговим цікавим придбанням Олександрії та допомогти зміцнити лінію оборони в сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний може не стати гравцем французького Пе Ес Же в літнє трансферне вікно, адже грант європейського футболу не може продати росіянина Матвія Сафонова. Турецький Галатасарай, за інформацією видання Байогалла, не розглядає кандидатуру російського голкіпера Матвія Сафонова з Пе Ес Же як потенційне посилення. До списку претендентів на позицію воротаря входять зовсім інші імена: Джордж Петрович з Челсі, Лукас Перрі з Ліона, Давід Де Хея з Фіорентини, Мілі Свілар з Роми, Алекс Мерет з Наполі та Елія Капріле, який виступає за Кальярі. У зв'язку з цим під сумнівом залишається можливий перехід українського захисника Іллі Забарного до Пе Ес Же. Раніше керівництво французького клубу нібито запевняло оборонця, що співпрацю з російським футболістом буде припинено. Пе Ес Же заплатив за Сафонова двадцять мільйонів євро Краснодару влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Контракт Забарного з Борнмутом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а портал Трансфермаркет оцінює його вартість у сорок мільйонів євро. Протягом усього часу Ілля провів вісімдесят шість ігор за англійський клуб в усіх турнірах, забив гол та віддав одну результативну передачу. Забарний перейшов у Борнмут взимку дві тисячі двадцять третього року з київського «Динамо» за двадцять чотири мільйони фунтів. Донецький «Шахтар» провів товариський матч з чеським клубом «Словацько» в рамках літніх тренувальних зборів. Зустріч завершилася результативною нічиєю з рахунком один один. Шахтар зіграв спаринг з чеським колективом «Словацько» на тренувальних зборах у Словенії. Поєдинок завершився в нічию. Команди по разу вразили ворота. На двадцять шостій хвилині півзахисник Марек Гавлік точним ударом з дуже небезпечного стандарту відкрив рахунок. Шахтар відігрався на сімдесят першій хвилині зусиллями бразильського вінгера Невертона, який головою замкнув навіс. До кінця зустрічі рахунок на табло не змінився. Найближчий офіційний матч Шахтар проведе проти фінського Ільвеса в рамках першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Зустріч на номінальному домашньому полі гірників у словенському місті Любляна пройде десятого липня о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Матч відповідь відбудеться сімнадцятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву на стадіоні фінського клубу. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.